Все. А це наші понічки чудові. Зараз снідають. Приїжджайте сорок п'ять кілометрів від Києва і полюбуєтеся, почуєте ці прекрасні звуки і подивитеся на ці прекрасні Божі творіння, які нам дані для любування, для любові і для піклування, і для нашої, для допомоги нам. Дуже багата програма тут корисна для вашого здоров'я, для вашої радості. Можемо навчити вас косити косою справжньою. Подивитися, ви можете подивитися, які є тут рослини. Переведи на коня. А ось у нас коник є. Він підходить до мене. Хоча я його не запрошувала, але він чудовий. Він чудовий. Да? Чудовий ти коник. Ну, нічого для тебе не принесла, але буду знати, що ти чудовий, тобі щось треба принести. Да?
Ну погладь, погладь хотя бы.
Ну, не хоче він.
Вкусняшку давай.
Да. Ну,